Перед тим, як розпочати роботу із вкладкою «Вставлення», хочу показати, як зробити відступи на початку кожного абзацу. Для початку потрібно виділити увесь текст. Це можна зробити наступним чином. На вкладці «Основне» натиснути на кнопку «Виділити» і вибрати «Виділити все». Далі натиснути на кнопку «Параметри абзацу». Під словом «Спеціальний» натиснути на ось цю кнопку і обрати перший рядок. Програма пропонує зробити відступ одна ціла двадцять п'ять сотих сантиметра. За потреби ви можете вказати свої цифри. Це можна зробити, натискаючи на ось цю кнопку вверх або вниз. Або, поставивши курсор за цифрами, натиснути на клавішу Backspace для того, щоб їх стерти, і написати потрібні цифри. Залишається натиснути на кнопку ОК. Тепер кожен абзац має вказані мною відступи. Продовжимо роботу із вкладкою «Вставлення». Для цього необхідно на неї натиснути. Розпочнемо з титульної сторінки. Якщо для вас потрібна титульна сторінка за зразком, то її можна обрати ось тут. Але перед цим потрібно увесь текст помістити на другу сторінку. Зробити це можна наступним чином. Необхідно помістити курсор перед першим символом першої сторінки. Далі потрібно натискати на клавішу Enter до тих пір, поки увесь текст не перейде на другу сторінку. Якщо трішки перестаралися, то ставимо курсор зверху тексту. І на цей раз натискаємо на клавішу Backspace. Поставлю курсор на початку сторінки. Тепер оберу титульну сторінку зі списку. Нехай буде ось така. Все, що залишається, це написати потрібну інформацію. Особисто я ніколи не використовую готові титульні шаблони. Для мене легше зробити титульну сторінку з необхідними параметрами самостійно. Наступне налаштування – це пуста сторінка. Ось вона. Якщо потрібно вставити пусту сторінку перед текстом, то ставимо курсор перед першим символом. Далі натискаємо на кнопку «Пуста сторінка». Перед моїм текстом з'явилася пуста сторінка. Якщо потрібно вставити пусту сторінку за текстом, то ставимо курсор за останнім символом. Ось тут. І натискаємо на кнопку «Пуста сторінка». Додалася ще одна сторінка. Якщо для нас потрібно розірвати сторінку, то ставимо курсор в тому місці, де має закінчуватись поточна, і починатися наступна. Я поставлю ось тут. Далі необхідно натиснути на кнопку «Розрив сторінки». Тепер ось цей текст розпочинається з наступної сторінки.